Привіт, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас із інструментом, який стане незамінним помічником для професіоналів та аматорів у сфері будівництва та ремонту. Зустрічайте акумуляторний заклепувальний пістолет PROFI-TEC PRG1020. Цей інструмент призначений для швидкого та надійного з'єднання металевих деталей за допомогою заклепок. Завдяки відсутності дротів ви отримуєте повну свободу рухів і можете працювати навіть у важкодоступних місцях. Досить компактний і ергономічний дизайн забезпечують вам комфортне використання без зайвої втоми. Інструмент забезпечує зусилля до 10 тисяч ньютонів, що дозволяє працювати із заклепками великого діаметру та гарантує стабільне і надійне з'єднання матеріалів. Система швидкої заміни насадок значно спрощує вашу адаптацію до роботи з різними типами заклепок, що економить ваш час та підвищує вашу загальну продуктивність при роботі. Інтелектуальна система управління енергією мінімізує споживання вашого заряду акумулятора, що дозволяє збільшити тривалість автономної роботи вашого пристрою. Низький рівень вібрацій і шуму забезпечує ваш комфорт навіть при тривалій роботі, що особливо важливо для професійного використання в інтенсивному режимі, сумісний із заклепками з різних матеріалів, таких як сталь, нержавіюча сталь, алюміній, що розширює його універсальність та сферу застосування. Робочий хід довжиною 25 мм сприяє точному виконанню складних монтажних завдань, підвищуючи якість і продуктивність вашої роботи. Ну а зараз ми перейдемо з вами до комплектації. Сам інструмент приходить нам в ось такому пластмасовому кейсі, досить зручний для транспортування і зберігання. Всередині на нас чекає сам інструмент, ми вже його дістали. Два акумулятори. Тут ідуть 20-вольтові 4 амперні. Один ми вже вдягнули і ще один маємо в комплекті. Також є до них зарядний пристрій, що дуже зручно, ви собі можете працювати одним акумулятором, інший можете заряджати. І також в комплекті входять 4 наконечники, їхні діаметри 2,4, 3,2, 4,0 та 4,8 мм. І також ви ще отримуєте набір змінних зажимних губок. І інструкцію з експлуатації для того, щоб ознайомитись більш детальніше з інструментом.
Ми перемістилися в майстерню для того, щоб протестувати наш заклепуваний пістолет. Працювати ми будемо з насадками 3,2 мм та 4 мм. Давайте подивимось, що ж він може і як він покаже себе в роботі. Якщо ви шукаєте надійний та зручний інструмент для роботи із заклепками, то PROFI-TEC PRG1020 – це саме те, що вам необхідно. Посилання на даний інструмент ви зможете знайти в описі під цим відео. І ми дякуємо за перегляд даного огляду. Якщо у вас є досвід користування або ж якісь варіанти, де ми могли б протестити даний інструмент, то пишіть у коментарі. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність!